В Україні вже 9 днів працює ринок землі. В уряді вже відзвітували про понад 300 укладених угод про купівлю-продаж землі і підраховують можливі прибутки. За прогнозом, до кінця року в бюджет надійде або має надійти близько 500 мільйонів гривень. Однак, на думку прем'єра Дениса Шмигаля, ринок допоможе залучити додаткові інвестиції обсягом близько 10 мільярдів доларів. Він зазначив, що за оцінками Світового банку зняття мораторію на продаж землі призведе до збільшення ВВП майже на 2%. Арсенію Петровичу, наскільки ці оптимістичні прогнози можуть відповідати дійсності?
Ну, я, вибачте, не буду підбирати слів, я надзвичайно скептично відношуся до людей, які сьогодні перебувають на вулиці Грушевського в приміщенні Кабінету міністрів України. Ну, вони не мають ніякого відношення ні до політики, ні до державного управління, вони випадково туди попали, тому мені від них розрахунки – це таке пальцем у небо. А от що стосується самого ринку землі, в принципі, мені треба було би прийти на вашу передачу і сказати, ви знаєте, я категорично проти ринку землі. Я прийшов на вашу передачу сказати зовсім інше. Я за те, щоб громадянин України був власником своєї землі, щоб він міг їх купити, продати, передати заставу, передати в оренду, віддати в спадок, робити з нею те, що має робити кожен господар, і держава повинна забезпечити йому право. Тобто я за запровадження чесного і справедливого ринку землі. Тут, ну, от Зеленський проводив, він же був у Вільнюсі, і там була конференція з реформ. В принципі, на жаль, як таких реформ на пальцях то порахувати. Тобто, зрозуміло, що перше – це запровадження ринку землі. Ми зараз повернемося до ринку землі. Там не так все просто. Друге, це, ну, вони там почали якусь приватизацію, правда, поки що тільки готель продали. Ну, принаймні, хоч вже заявили. А? Ось. Що вони ще третє зробили, а? Ой. Ви знаєте, не так багато можу згадати. Ну, принаймні цих дві, ну, треті, ну, не розрушили те, що ми будували з точки зору там фінансової, банківської системи, тому що курс.
Повертається гральний бізнес, запущене велике будівництво.
Ну, гральний бізнес я б так в велику реформу не клав. По великому будівництву дуже хороша ідея, в особливості, якщо би перевірити. І тепер ще треба зрозуміти, хто будує, як будує, за скільки будує, і через скільки років ці дороги знов треба буде перестилати. Але будувати точно потрібно. Да? І плюс ще одна річ.
Так.
Ну, це хорошо, що вони будують. Тільки, а за які гроші вони будують? Знаєте, за які гроші?
За які?
Йдуть і позичають на ринках. Ви знаєте, наскільки збільшився зовнішній борг держави за 2 роки? Скільки вони взяли додатково боргів? 14 мільярдів американських доларів. 14 мільярдів за 2 роки.
Тобто, в принципі, от він взяв на себе, вертаюсь до ринку землі.
Я додам, ну, щоб в продовження, об'єктивний плюс до тих реформ, які проводяться зараз, це діджиталізація. Ми бачимо роботу
Да, ми розпочали, дивіться, це правда, я приймаю диджиталізацію. Ми розпочали відкривати реєстри, пригадуєте, це був 15-й рік, коли квартири почали, будинки відкривати, автомобільні реєстри, вони пішли на декілька кроків вперед. Тому, в принципі, да, земля, приватизація, діджиталізація і якесь будівництво, косо, криво, але будівництво, це, в принципі, можна сказати, що за 2 роки плюси. Я про мінуси в наступний раз, мені треба про мінуси довго говорити, от, тому що їх набагато більше. Але тепер по землі. Тобто вони прийняли рішення про те, щоб відкрити ринок землі. Це рішення тепер має супроводжуватись самим основним, щоб відкриття цього ринку землі не сталося так, як відбулось під час приватизації 90-х років. Ринок землі треба відкривати тоді, коли громадянин країни може знайти для себе захист. Де він може знайти захист? В суді. Судова реформа проведена чи ні? Ні. Це перше. Друге. Вкрай важливо зрозуміти, що навіть я, як особа, яка сповідує виключно ринкові реформи, я вам скажу, що земля – це невідновлювальний товар. Його неможливо відновити. Це не хата, яку можна збудувати 2, 3 чи 5 чи 10
поверхів.
поверхів. Ну, можна щось намити. Ну, мить нема де. Хіба в Чорному морі. Тобто це невідновлювальний товар. І саме ключове в цьому товарі те, що грошей надрукували в світі. То уявіть собі, під час пандемії американці, європейці, я не кажу про китайців, ми це про окремо скажемо, 5 трильйонів. Ну, трильйони, ну це треба взяти такий от листочок, ручку і писати, скільки це нулів. Тобто 5 трильйонів, я не знаю, скільки це. Це 100 тисяч бюджетів України. Тобто це треба порахувати, скільки. Таким чином, грошей багато, а цінних таких активів, тим більше як земля, на пальцях порахувати. Тому перше – суди, друге – реальна вартість. Третє, ну сюди треба залучати так само інвестиції для того, щоб вартість піднялась. Тобто додана вартість на одному гектарі має рости. Дивіться, додана вартість у поляків в 2 рази вища, додана вартість, скажімо так, ефективність сільськогосподарського виробництва на одному гектарі в Польщі у 2 рази вища, ніж в Україні. Тому зараз саме основне для Володимира Зеленського і для всієї влади. Рішення про ринок запустили, тепер не допустити, щоб цей ринок був базаром, а щоб це був справедливий ринок, де захищає власника.
і інвестора.
Щодо цих грошей, які зараз надруковані в світі.
І ще, дозвольте ще одну річ вам скажу.
Да, будь ласка.
От я подивився соціологію, ви ж подивіться, у вас більшість людей, які приходять до вас в студію, політиків, що вони кажуть? Та все вкрали, то-то-то, значить землю не можна. Чому? Бо написано 77% громадян країни проти ринку землі. Тільки треба дивитися в глибину.
Так.
З цих 77% половина не знає про те, що таке ринок землі. Так якщо ви будете мовчати, якщо ви їм людям не будете пояснювати, що це, ну то звичайно, що ну, це природньо, це ж ну, психологічна особливість кожної людини. І моя, да, то, ну, якщо тобі розкажуть якийсь міф, а тим більше ще якусь страшилку, ну, ти, звичайно, в неї легше повіриш. В неправду, на превеликий жаль, легше вірять, ніж правду. Вони повинні розповідати, вони повинні доводити людям про те, що це правильно, і не тільки на словах, але й на ділі. І не допустити, ще раз підкреслюю, подій приватизації 90-х років і перетворення ринку землі на базар.